Вітаю! В нашому коротенькому відео сьогодні я продемонструю і покажу, як саме зробити вхід в корпоративний gmailівський аккаунт, як здійснити вхід і працювати в Classroom. Отож, в першу чергу наводимо курсор миші в ліву нижній куточок на кнопочку «Пуск». Дітки це називають в мене 4 маленькі віконечка. Клацаємо лівою кнопочкою мишки, шукаємо браузер Google Chrome. Отакий ярличок, червоний, жовтий, зелений колір. Натискаємо на нього лівою кнопочкою, відкривається браузер Google Chrome. Наступне, що ми маємо зробити, є декілька способів війти в Gmailівську скриньку. Отож, перший спосіб: в рядку пошуку ми впишемо слово Gmail і натискаємо кнопочку Enter. Другий спосіб: в правому верхньому куточку ми бачимо вже кнопочку Gmail, також на неї натискаємо. Отож, коли ми натиснули кнопочку в рядку пошуку слово Gmail, натиснули Enter, наш наступне віконечко має такий вигляд. Вибираємо перший сайт, клацаємо, відкриваємо. Бачимо, в нас відкрилося віконечко. Можна створити новий аккаунт, увійти. Ми маємо вибрати меню «Увійти», оскільки кожен вже з нас має свою електронну скриньку і має свій пароль. Натискаємо «Увійти». З'являється таке віконечко «Увійти і перейдіть у Gmail», тобто вам потрібно ввести електронну адресу. Спеціально для нашого відео я створила адресу електронну нового учня Соломія Петрова. Це учениця, уявна учениця уявного класу. Натискаємо кнопочку «Далі». Але я хочу звернути увагу, дітки ваші дуже часто десь помилково гублять буквочку чи іншу клавішу натискають. Це не проблема, її можна вирішити. От, до прикладу, я також забрала одну буквочку Д, натискаю кнопочку «Далі» і рамочка стає червоненька. Є повідомлення: не вдалося знайти ваш обліковий запис Google. Відповідно, я ще раз перевіряю кожну буквочку в своїй електронній адресі, натискаю кнопочку «Далі», і тоді мене однозначно впускає. Далі я вводжу саме цей пароль, який я отримала від свого вчителя, натискаю кнопочку «Далі». І ми з вами в електронній скриньці Gmail. Зверніть увагу, різниця між корпоративною і звичайною вашою електронною скринькою, по суті, дуже така непомітна. В правому верхньому, хоча є багато таких позитивних нюансів. Дивіться, будь ласка, вгорі, в правому верхньому куточку біля вашої аватарочки є G Suite, оця платформа Google for Education. G Suite називається. Трошки лівіше є додатки Google. От саме я, дітки називаються чарівний кубік Рубік або шоколадка, як хто хоче. Відповідно, натиснувши на додатки Google, ми можемо зразу клацнути і перейти в клас. Або, коли ми зараз знаходимося, це один спосіб, другий спосіб. Ми зараз в електронній скриньці. Відкриті вхідні листи. Кожен учень, коли вчитель створив клас, додає учня до класу, то в учня з'явиться запрошення. Бачите, прийшов лист саме від вчителя. Відкриваємо, тут прийшов лист від мене, і є всередині тіло листа. Вітаємо, Соломія. Вчитель просить, запрошує вас приєднатися до такого-то класу. Ви натискаєте кнопочку «Приєднатися», і тоді, коли завантажується ваш Classroom, бачите, є меню підказки, ви маєте три меню: потік, завдання і люди. Тобто діти працюють в потоці, це як соціальна мережа, коли вчитель публікує нове завдання, воно з'являється тут. Всі завдання структуровано, показано гарно ось тут, саме в меню завдання, як воно виглядає. Дитина заходить,